Чомусь я так і думала, що буде такого роду коментар. Раїса написала: "Українки живуть в Україні" на моє оце відео. Ну, так, Раїсочка, там у тебе аватарочка, до речі, хай у кожного буде завтра. Так от, так, хай у кожного буде завтра. Обов'язково. І у діточок, ті, які виїхали за кордон, і ті, які залишились в Україні. У кожного свій вибір. Чому ти вирішила, що українки, які виїхали за кордон, вони перестали бути українками? Чому? Хто тобі дав таке право? Я могла б не звертати уваги на твій коментар, бо він мені навіть не образливий. Я звикла, в мене вже імунітет до таких, як ти, хейтерів. Але я і не змогла просто не відреагувати. Бо в моєму лиці зараз можуть це побачити відео ті, хто зараз за кордоном. Так от, Раїсочка, коли закінчиться війна, українки повернуться в Україну, вони що, перестануть бути українками, чи що? Чи їхні діти, які теж повернуться, перестануть бути українцями? У кожного свій вибір, я тобі ще раз кажу. Ти знаєш, є все індивідуально. Угу. Ладно, коли на такий коментар так можуть написати чоловіки, які ображені на життя, які самі не виїхали по якоїсь причині, я не кажу за всіх, які хотіли б і заздрять тому, що хтось за кордоном, їм треба ж написати гадості, бо ви виїхали, бо ви такі сякі. Так я жінка, я маю право виїхати, повернутися. Бо я просто жінка, я мати. У мене є син, якому на той момент ще не було 18 років. Я ж колись це розповідала, все дуже індивідуально. Так от, коли ставили його на військовий облік, пішли, проходить медичну комісію. Я була впевнена, що напишуть, він не годен, але у нього на правому оці мінус 6,5, на лівому мінус 4,5, дорогенька. Який з нього може бути захисник? Мені сказали, мені написали, він може подавати патрони там чи що, да, якщо що, якщо прийде час такий. Але я вважаю як мати, що з таким зором він не може бути корисним саме на війні. І тому я не хочу, щоб він загинув, якщо прийде час іти. І я його вивезла, так, він поїхав за кордон. І зараз ми тут будемо все робити для того, щоб ми тут зробили операцію. Так от я мати, я виїхала, я маю на це право. Я не вклалася в час, тому продовжую це відео далі. Так от, я за кордоном 4 місяці. До цього я була в Україні. Можливо, ти, Раїса, я не знаю. Я зайшла до тебе, там у тебе одне відео на російській мові, там одне однесеньке. Я нічого не маю проти, хто як говорить, хай говорить. Я говорю так, спілкуюся по-різному. Тут зараз в Німеччині потрібно спілкуватися і так, і на суржик, як ми кажемо, але не в цьому справа.
Якщо ти кажеш, що потрібні всі бути в Україні. Раїса, я не знаю, де ти живеш, в якому куточку України ти живеш. Можливо, в тебе різні всі ситуації. Можливо, в тебе чоловік воює, і ти підтримуєш його, і ти сидиш, і ти чекаєш його, а можливо, їздиш до нього. Можливо, таке. Можливо, в тебе хтось із дітей воює, і ти теж чекаєш, так. Можливо, таке, ти не можеш покинути. Можливо, в тебе діти вже віком після 18 років, ти не змогла вивезти їх з України. І зараз сидиш, і отак от зараз от героїню таку з себе строїш, так? Це у кого синов'я, той мене зрозуміє, у кого сини, так? У мене сину ще не було на той період часу 18 років, тому чому би його не вивезти? Тим паче у нього такі проблеми. Так, далі пішли. Можливо, ти живеш в більш спокійнішому місті або селищі, де немає таких вибухів. Я не кажу, вся Україна зараз небезпечна, але є різні міста, є різні куточки, де більш спокійніше і де дуже-дуже-дуже гаряче. Я не кажу, що зараз наше місто, слава Богу, ну так, трошки-трошки спокійніше стало, але це не спокійно. Кожного дня тривоги, там вибух, там, біля нашого, я завжди слідкую за тривогами, там вибух, там, в нашому місті вибухи, і вони є і тривають. Але коли почалась війна, я зараз скажу за себе, я нікуди не виїхала. Я спостерігала з вікна своєї п'ятиповерхівки, як люди тікають, якби ти сказала, а я не кажу тікають, люди спасаються. І я нікого з них не засуджувала. У них була змога виїхати, у мене не було змоги виїхати, ні грошей, ні транспорту, ні чоловіка, який би виїхав з нами разом би і спас би нас. Ми залишились в тому будинку, з якого на той час повинні були йти бойові дії. До речі, сьогодні 4 березня. 2 березня почалися бої в нашому місті. Так от, я не кажу, що я така патріотка, але я все, що можливо, я роблю. І таких, як я, багато. І хто знає, хто з мого міста, той знає, що наше місто витримало. І ще ми не знаємо, що ми будемо витримувати далі. Тому я не спостерігала просто, я щось робила для цього, для нашої перемоги. І зараз роблю. Я не сиджу на місці, Раїс. І то, що я виїхала в іншу країну, це теж не говорить за те, що я просто поїхала на халяву, на шару там чи що. Ні, повір мені. Я б з першого дня війни виїхала б на халяву і десь би дуже добре влаштувалась. Я не кажу, що я погано влаштувалася, слава Богу, німці дуже, дуже, дуже багато допомогли. Є люди, які просто чужі, які дуже сильно підтримали, і таких теж багато. Є такі наші українці, які і ще й дадуть, і ще й зверху, тільки щоб тебе придушити. Є й такі, різні, різні є. От я зараз за тебе хочу сказати, що ти цим хотіла довести, от саме цим коментаром.
Що ти така сильна українка? Ну я рада за тебе. Я рада за тебе, я теж українка. І я не перестаю бути українкою. І ти це скажи всім мільйонам жінкам, які виїхали з дітьми. Ти це скажи. Та вони тебе порвуть просто за це, розумієш? Скільки жінок я знаю, скільки я знаю блогерів, які і далі за кордоном допомагають. І вони теж перестали бути українцями. Так що, давай тоді нашу Україну якимось іншим народом заселимо, так чи що? А я чекаю цю перемогу, я не просто чекаю. Я все буду робити для неї, розумієш? Коли ти пишеш коментар будь-яку людині, мені, комусь, ні, ти мене не образила. Я ж кажу, в мене імунітет на таких, як ти. Але для других, для інших це буде дуже образливо. Розумієш? Ти спочатку повинна знати за цю людину, щоб таке писати. І твоє об'єктивне таке мислення, я не розумію, я не розумію. Мені просто немає, бракує слів. 2 дні, як 3 роки тому тривали бої в моєму місті. Я дуже багато чого пережила, моя дитина. І ми спали зі свистками на шиї вже після боїв. І у нас двері відчинялись від вибухової хвилі. І поряд немає будинку, такого самого, як мій п'ятиповерховий, в якому я повинна була купити. Я багато разів це розповідала, цей випадок. Я 18 років тому хотіла купити там квартиру. І йшла, і вже йти занести завдаток на четвертий поверх, посередині будинку п'ятиповерхового були мої вікна. І я в мене щось розвернула, і я ушла. Я не купила там будинок, квартиру. Я купила в сусідньому будинку. Я не знаю, що буде далі з моїм будинком. Я дуже сподіваюся, що в мене буде куди повернутися. Багатьом українцям немає куди навіть повернутися. Я дуже молю Бога, щоб в мене було і куди повернутися, так? Щоб все було добре. Але на той випадок я вдячна Богу за те, що я не купила квартиру в тому будинку, бо того будинку нема, нема, не існує, майже не існує. Залишились тільки стіни, там все, там пошкоджено, там просто вже немає людей, все. Тому казати отак от не можна, зрозумій, почуй мене, не можна так робити, розумієш? Саме в цей момент, коли я тобі відповідаю зараз по відео, відеовідповідь роблю, в цей момент я 3 роки тому сиділа в підвалі свого будинку, і ми молилися з сусідами, щоб ми вижили. Саме в цей момент прийшли наші хлопці і сказали: "Хто домком, виходьте". І я вийшла, я думала, що це росіяни прийшли, бо сказали на російській мові. Я дуже тоді матюкалася, дуже. Це хто пам'ятає з мого дому, той пам'ятає. Я вискочила тоді, швидко вискочила, бо там залишалась моя теж дитина в тому підвалі. Я розуміла, якщо це росіяни прийшли, то просто кинули б гранату і все. І просто було дуже багато жертв. Я вийшла. Я не кажу, що я така героїня, ні. Був такий випадок, коли в моїй квартирі жили дуже багато військових, тих, які обороняли наше місто, 80-ка. Дякую вам велике. Дякую нашим з нашого міста і 80-ці, що ми вистояли цей бій. Я сама готувала зранку до вечора все, що в мене було. У мене була морозилка з продуктами, слава Богу, м'ясо було, все. Я дуже багато готувала зранку до вечора.
Майже я одна. І сусідів там пару раз хтось щось там приніс, все. Кава у мене починалась з 5 ранку і до позднього вечора. Все, хліб пішла, купляла за свої гроші на хлібзавод, щоб принести, в черзі не стояла. І йшла, я зараз пам'ятаю, в гімназії давали молоко, я пішла, щоб хлопцям зробити наліснички. У мене було в творог в морозилці, але не було молока. Це потім я вже навчилася заморажувати молоко. Я пішла, вистояла таку чергу, давали бідонами молоко в одні руки, і люди продавали, і спекулювали цим, і по двічі ставали в чергу. І передо мною просто закінчується молоко, все, його нема. Я, ви знаєте, я не плакала до цього. А от тут я заплакала, коли не досталось мені молока, і коли я кажу, мені хлопцям, нашим захисникам треба зробити, я пообіцяла зробити налісники, і в мене не було навіть літр молока, розумієте? Я ушла з нічим, ні з чим звідти. І йду і плачу, і їде мій підписник з сусіднього села, фермер, і каже: "Наталка, твій підписник, сідай". Я плачу, плачу. Він мене: "Наталка, що сталося?" А я ще більше почала плакати. Ви знаєте, є такі, от, що просто не можеш зупинитись. Каже: "Що сталося?" Я розповіла, так і так, хотіла, і немає молока, не досталося. Він: "Зараз підвізь мене до мого будинку. 2 години я буду тут". Взяв у мене номер телефону, привіз мені і творог, і сметану, і молоко, і яйця, і ще 200 гривень кинув. Каже, хлопцям на сигарети, бо я ще і дівчата, мої подруги теж, хто як, бігали, шукали сигарети хлопцям і купували. Так, це ж все за свої гроші теж. А іще в мене жили хлопці, купалися, ходили зі сусідніх вулиць, захисники наші купались до мене, почули, що я приймаю купатися, я і стираю, і все. І до мене йшли, просто я не встигала вимивати цю ванну, розумієш? І пулю витягувала одного хлопця у себе в ванні. І це я теж пережила. І у кожного своя історія війни, розумієш? Я зараз оце таке згадую, мені просто... Я так вдячна. Я вдячна, що в мене на той момент були продукти. І я не думала, що в мене завтра не буде їсти. Я думала за те, що нам треба вистояти. Бо якщо я не вистою, ніякі продукти, нічого, все, нас просто не буде, будинку не буде. І я не раз я зі своїм будинком просто прощалася. І був час, коли сказали хлопці, півгодини і тікайте, бо у вашому будинку може не бути, буде йти бій з вашого будинку. І я тікала зі свого будинку 100 метрів. Від свого будинку тільки втекла. Все, що я могла, взяла і з сином, і разом. І ви знаєте, не дай Бог нікому це пережити. А хто пережив, це дуже тяжко. Хто взагалі все втратив, це просто неймовірно тяжко. Ви знаєте, це страшно, коли ти дивишся на свій будинок і думаєш, ти будеш, ти повернешся ще в нього, чи це останній погляд на нього? І ти йдеш до своєї подруги, ночуєш з нею, в неї двоє діток теж. І я зі своїм сином, і ми дві жінки, ми навіть не в підвалі, бо в неї нема підвалу, і ми на третьому поверху, ці вибухи, і ми під вибухи, на колінах. Вона мусульманка, я православна, і ми молимося, вона Аллаху, я нашому Господу Богу. І молимося, молимося, щоб ми залишились живі. Господі, хоч щоб не це. Це дуже страшно. І ви мені кажете, що ви не українка, та ви просто не роззявляйте рота, навіть таке казати. Не просто мені, нікому, нікому. Дай Боже, повернеться Все наш час, наша перемога, все повернеться і всі повернуться додому. Можливо, не всі, але таке казати, така українка справжня цього не скаже. Ви скажіть той жінці, з якою вчора познайомилася в магазині, яка втратила своє житло в Миколаєві. Так, у мене є відео тут, є. У неї немає житла, у неї маленька дитинка, син воює один, один син залишився в Україні, вона тут, вона тут. Вона не змогла його вивезти, він уже старше 18 років, вона тут з маленькою дитинкою. Ви їй скажіть, що вона теж не українка. У мене немає слів, просто, українці. Я дякую Богу, що нас не так багато таких, от, як ця Раїса. Але є, є, є багато таких, які готові в ложці просто втопити. Не можна так, не можна. Почуйте це. І не кажіть більше цього нікому. Хто виїжджає, має право на це, має право на життя. Ота ваша аватарка, або її змініть, або її змініть. Бо ви проти, ви просто кажете повний, повний абсурд. Ота аватарка ваша, що кожен має право на завтра. А ви цими словами це завтра хочете забрати у українців, у українок, які виїхали. У мене поки що все. Все буде добре, Україна. Обов'язково. І ми витримаємо. Я вас всіх люблю. Дякую. Дякую всім, хто мене підтримує. Все буде добре.